Зроблю для вас огляд нашого будівництва. Заходимо, тут у нас наша кімната. Ось це пофарбована вся вагоночка складена, це теж пофарбована на потолки. Тут коридор, такі в нас срачі трошки, вікно зашпакльоване, бачите, тут так підтікало колись. Зараз вже вдарена обрештовка для вагонки. Тут пофарбована вагонка сохне, ну вже висохне, сьогодні її всю складу. Вагонку всю пофарбували, ця вся вагонка піде на потолок. Потім будуть у нас такі фальшбалки робитися, роботи ще багато. Це в нас пічка, це в нас груба, треба буде штукатурити. Ось тут панель у нас буде така, типу під телевізор дерев'яна з L E D підсвіткою. Бачите, вже помазані глиною стіни. Ось така краса, але ще видно, бачите, штроби. Треба ще буде підмазувати. Це в нас зала, зала кімната, тобто прихожа. Це дитяча кімната, теж потолок готовий. Тут теж вже потолки, в принципі, готові. Ванна кімната. Ось такий невеличкий огляд для вас, просто на якому зараз ми етапі знаходимося. Бо роботи ще доволі багато, але по плану, я думаю, місяця два-три ми її максимально закінчимо.